Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, який допоможе нам розібратися з фінансами. Ну, принаймні, спробуємо його, ну, попросити, ну, ми вже попросили, але спробуємо разом із Іваном пояснити складні речі. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, вітаю всіх, хто нас дивиться.
Чому я, знаєте, так говорю з застереженнями стосовно того, щоб спробувати пояснити, тому що багато є інформації а, про рішення виділити нам кредит у сумі п'ятдесят мільярдів доларів. Це рішення було ухвалено ще раніше на саміті Великої Сімки влітку. Вже тоді, я так розумію, були застереження у наших західних партнерів стосовно а, можливості стійкої євроатлантичної співпраці для допомоги Україні. Що мається на увазі? п'яте листопада, вибори в Сполучених Штатах Америки, прогнози, а, ну, окей, втішні, не втішні, неважливо які, вони є, ці прогнози, може перемогти або він, або вона, <laughs> зараз так виглядає, або Дональд Трамп, або Камала Харріс. Трампа шанси зростають, Камала Харріс теж нібито там змінює кампанію, бачу, з'являється багато повідомлень. І в будь-якому випадку Європа розуміє, що ми не знаємо, як буде далі з допомогою зі США, тому що ні Камала Харріс конкретно нічого не говорить, Дональд Трамп конкретно говорить, що він нічого додавати не буде. І на цьому тлі на саміті Великої Сімки була ініційована саме, це в Італії, якщо не помиляюсь, проходився, проходив цей саміт, а, і там вирішили все ж таки виділити нам кредит під, е, для компенсувати, які будуть із доходів заморожених активів. І буквально цими днями я бачу у ЗМІ повідомлення про те, що е, санкції на заморожені російські активи будуть зберігатися і після війни до моменту компенсації всіх е, збитків, які нам завдала Росія. Це поки що не точно, але те, що точно відомо, що Європейський Союз, буквально Європейський парламент учора, двадцять другого жовтня, остаточно ухвалив надання Україні позики на суму тридцять п'ять мільярдів євро, це трішки більше сорока мільярдів доларів. Ця допомога буде гарантована майбутніми доходами від знерухомлених активів Російського Центробанку на Заході. За це рішення проголосувало п'ятсот вісімнадцять парламентарів Європейського парламенту, п'ятдесят шість проти, шістдесят один утрималися. Ну, в принципі, консолідоване, класне рішення, але американці поки що нічого не дають. Я, ну, в мене кілька запитань. Наскільки цих грошей вистачить? Для чого вони нам? Які це гроші? Повертати, не повертати? Ну, прошу вас, все, що ви зараз знаєте, розкажіть нам максимально просто, щоб глядачі розуміли, що це, з чим їдять і хто ці гроші отримає.
Ну, дійсно, давайте трошки історії, що якщо ми повертаємося в лютий, березень, навіть квітень дві тисячі двадцять другого року, то тоді наші партнери з Європейського Союзу казали, що всі російські заморожені активи, вони будуть передані Україні. триста мільярдів доларів. За різними оцінками, чому за різними, тому що не всі країни дають чітку цифру, і тому є приблизно оця триста мільярдів, тому, як то кажуть, її використовують.
Так.
Але починаючи з травня дві тисячі двадцять другого року була заява Центрального банку Європейського Союзу, який зазначив, що, ви знаєте, такий крок, він, він підірве довіру до країн, які це зроблять. І по великому рахунку з травня дві тисячі двадцять другого року все на паузі. Я маю на увазі доля цих грошей. Йде дуже багато дискусій, які е, і почались, і тривають і зараз. І особисто я приймав участь у дискусіях на арабському телебаченні, і мені ще в двадцять другому році якось так запам'ятались вислови російських експертів, які прокремлівські, що ні в якому разі не можна чіпати ці гроші, що приватні чіпайте, але не державні. Тоді я зрозумів, що, можливо, там це відіграє якусь психологічну навіть роль для Росії, що вони дуже побоюються, що їх активи будуть якось передані Україні, тому що вони то вважали, що ніхто не зверне увагу на їх агресію і світ це не помітить, а якщо їх гроші продають, це психологічно буде означати, що все ж таки їх агресію помітили. І триста мільярдів, ну це не те, щоб всі гроші Росії, але це доволі суттєвий шматок. Потім, коли ці дискусії йшли, було прийнято рішення, що а давайте не ці гроші, а давайте будемо на півміри використовувати, тобто спочатку податки з прибутків, але потім все ж таки від податків з прибутків перейшли, власне, до прибутків. І ось зараз те рішення, яке було нещодавно прийнято в Європейському парламенті, це стосовно надання Україні позики, частини позики від Європейського Союзу загальної на п'ятдесят мільярдів доларів, яка значною мірою буде надана Європейським Союзом. І о, чому всі згадують ці прибутки? Тому що за рахунок прибутків від російських активів. Але ці прибутки – це приблизно три мільярди доларів на рік. Ми розуміємо, що п'ятдесят мільярдів і три мільярди – це трошки різні цифри, тобто елементарно десять років – це тридцять мільярдів, і ще давайте п'ятнадцять років – це вже відповідно сума буде плюс-мінус виходити. Тобто ми розуміємо, що не, не можна швид, неможливо швидко покрити оцей кредит за рахунок цих прибутків, і тому Сполучені Штати Америки сказали, що давайте так, що ми погодимось виділити свою частину, але Європейський Союз повинен змінити свої правила. А за правилами Європейського Союзу оце замороження, як і будь-які санкції, встановлюються на півроку. І Сполучені Штати Америки просили Європейський Союз змінити це правило стосовно заморожених російських активів і замінити півроку на три роки.
Тобто вони вважали, що все ж таки давайте рішення щодо продовження дії санкцій, продовження заморозки буде прийматися не що, що півроку, а що три роки. Це логічно, враховуючи те, що значно більше час знадобиться для того, щоб покрити цей кредит. І, власне, через це виникли суперечки у ЄС та США, і ЄС не погодився на цю пропозицію США. США, схоже, зрозуміло, що вони не отримують дозволу, але це не означає, що вони, особливо у разі перемоги Трампа, не будуть тиснути на ЄС стосовно пролонгації цього періоду. Тим не менше, зараз дуже багато мови йде про оцю модель, де Україна отримує кредит від партнерів е, за рахунок прибутків, але не самі кредити. І ось це мені, ну скажімо так, дуже мене насторожує, тому що, повторюсь, це на півміри. Тобто ми всі не можемо прийняти психологічне, я маю на увазі наші партнери, рішення, що російські активи треба передати Україні. І ця дискусія, вона, до речі, вже вийшла за межі суто політичних розмов. А в січні, навіть четвертого січня цього року, а Джозеф Стігліц, це Нобелівський лауреат по економіці, найбільш цитована в моїй кандидатській дисертації людина, він написав статтю, де багато якраз роздумів з приводу заморожених російських грошей, і там він каже, що дивіться, що зараз є побоювання, що буде підірвана довіру до країн, насамперед до європейських країн, а давайте скажемо, що ці гроші фізично знаходяться насамперед в Бельгії. Мережа Євроклія, там знаходиться сто дев'яносто один мільярд. Бельгія плюс Люксембург двісті десять мільярдів. Тобто ось вам, будь ласка, там, там де фізично вони знаходяться, тобто хто тут головні дієві особи. Так ось, Стігліц у своїй статті писав, що, знаєте, що коли ці гроші були заморожені, це не вплинуло, не вплинуло на відтік капіталу з цих країн в інші країни. Ба більше, як пише Стігліц, що так чи інакше всі режими, насамперед там Китай, Саудівська Аравія, інші країни Затоки, тобто не ті, що з Заходу, але ті, що тримають гроші на Заході, вони, як він написав, вони якраз і хочуть тримати гроші в юрисдикціях, так чи інакше пов'язаних з Заходом. США, Японія, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Європейський Союз, Велика Британія. Тобто це все, можемо казати, що це все умовно Захід. Південна Корея також треба додавати сюди. І вони не хочуть тримати їх в інших юрисдикціях, тому що розуміють, що там є великі ризики. Все ж таки сила права, яка є в, і в Європейському Союзі, і в західних країнах, вона є гарним аргументом для цих всіх країн тримати гроші в них. І тому він каже, що є ризику, що ці гроші будуть направлені в інші сфери, він не такий вже високий, давайте так. Але, що пише Стігліц, Тим самим буде надано сигнал будь-якій країні в світі, що ви можете порушувати світоустрій і не хвилюватись за свої гроші, які лежать в західних банках. І це буде, на думку Стігліца, я думаю, не лише на мою думку також багатьох експертів, це буде дуже небезпечна річ. Потім до дискусії доєднались юристи. І Блумберг опитав багатьох юристів стосовно законності передачі цих грошей Україні, тому що один з аргументів, що не можна це робити, тому що будуть скарги в суди, і Росія через суди протестує цей крок. А юристи, опитані Блумбергом, зазначили, це в лютому вже було дві тисячі двадцять четвертого року, що все нормально, можна це робити. Єдине, що тоді в публікаціях з'явився такий термін латиною erga omnes. Суть його, як пояснював Блумберг, це злочин проти всіх. Тобто сказати, що Росія агресією проти України підриває світоустрій, підрив світоустрою – це злочин проти е, всієї планети. Відповідно, ді-, користуючись цим аргументом, ми заморожуємо російські кошти і направляємо їх в Україні, бо логічно, що якщо є злочин, повинно бути покарання, і злочинець повинен відповісти сам за цей злочин, а не хтось інший замість нього. І це, до речі, аргумент, який може бути прийнятий Трампом. І частково він не приймається тими, хто все ще живе. Навіть ось вчора виступав перед студентами, і у нас якраз була дискусія з ректором мого вузу, і ми згадували, як дві тисячі третього року пан Вільямсон приїжджав до нашого вузу, а це людина, яка свого часу розробила Вашингтонський консенсус. Вашингтонський консенсус – це певні правила, які були створені наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, по яким живе світ.
Мгм.
І там є недоторканність приватної власності, мінімізація втручання держави в економіку. Тобто певні речі, які можуть бути порушені у разі передання російських активів Україні, але, як на мене, це якраз і є сигнал того, що оце значення Вашингтонського консенсусу, як по великому рахунку архітектури світу по завершенню Другої світової, воно вже трошки втрачено. І ми це можемо бачити навіть зараз на наших очах. Ось давайте, є Захід, про який ми кажемо, а є такий собі антизахід, який є БРІКС, який, саміт якого якраз проходить зараз в Казані. І на цей саміт приїжджає генеральний секретар ООН, який не приїхав на саміт миру по Україні в Швейцарії. Тобто тут вже питання, чи, чи не є це вибір людини своєї сторони.
Так.
І тут виникає ще одне питання, яке в українському просторі воно то виникає, то зникає, а чи не варто зараз Україні обережно повторювати досвід Ізра... крок Ізраїлю щодо оголошення його нон-грата? Я розумію, що ми зараз виходимо за межі нашої теми, але це стосовно того, що оці, скажімо так, базис сучасного світу, його треба переглянути. І чому в нас є проблема з отриманням цих грошей?
російських, тому що багатьом на Заході здається, що такий крок підірве довіру до побудови світу на оцій недоторканній приватної власності. А як на мене, тут якраз треба додавати зірочку і казати, що недоторканність приватної власності застосовується за умови, що ви не підриваєте світоустрій. І тоді, і, до речі, знову повертаюсь до Стігліца, можна буде повернутися не лише до російських грошей Центрального банку, а розглянути ще ширше коло, а саме гроші приватних осіб, які так чи інакше мають відношення до керівництва Російської Федерації.
Угу.
І тому не треба брати за сто відсотків триста мільярдів, ба більше, прибутки від них це ще менша цифра. А навпаки казати, що є державні гроші, а є приватні гроші людей, які, підкреслюю, пов'язані. Ми не можемо взяти всіх поспіль росіян. Ми беремо тих, які вважаються гаманцями Путіна. Ми розуміємо, що окремі бізнесмени Росії навряд чи б здобули свої активи, якби їм не допомагало керівництво Росії. Тобто є підстава стверджувати, що не вони реальні власники, а вони номінальні власники активів, які належать владі Росії.
У мене уточнююче запитання. У цих трьохсот мільярдах це виключно гроші Центробанку?
Так. Так, так, це Центральний банк, вони їх розмістили на різних е, біржах, але це гроші Центрального банку Росії. А їх саме
Я чому поточнюю? Тому що інформації дуже, ну, вона скупа у ЗМІ, пишуть багато неуточнень. Ну, до прикладу, я наведу один такий приклад.
Так.
Вчорашнє повідомлення про те, що Велика Британія виділила Україні два і шість нібито мільярда фунтів стерлінгів, це там майже три мільярди доларів, воно якось так прийшло без уточнення, що це в рамках цього кредиту. Бо коли мене запитували, кажу, це не плюс, це в рамках цього кредиту.
Це, це.
Пане Іване, на рахунок, прошу вас поточнити, нам ці гроші повертати чи не повертати?
А, так, це важливий момент, тобто ми їх повертати не будемо, це важливо. Я розумію, що коли звучить слово кредит, всім здається, все, нам треба це повернути.
Так, так, так.
Але вони будуть повернуті за рахунок прибутків від російських активів. Тому Україні все ж таки в наших інтересах, що пропозиція США щодо зміну підходу до їх замороження, щодо поширення, збільшення цього періоду з півроку на три, а може і більше років, була прийнята.
Угу.
Тому що нам потрібно, щоб дійсно ці гроші були заморожені до моменту повної компенсації цього кредиту. Бо інакше, скоріш за все, це, це поки що я не зустрічав а, в засобах масової інформації цієї інформації, що буде, якщо вдруг, моделюємо, розморозили російські активи, Росія їх забрала і каже, а все, ми вам більше нічого не дамо, тобто самі якось вирішите це питання з Україною без наших грошей.
Угу.
От то, чого, що хвилює США, чого вони не приймали рішення, щоб все ж таки були гарантії щодо виплати оцієї компенсації країнам Заходу не будуть розморожені російські гроші.
Ну, тоді таке запитання в розвиток нашої розмови. А які ж гарантії отримали країни Європейського Союзу, що вони погодилися на це за умови, що у нас продовжуються санкції проти цих активів лише на шість місяців?
А я думаю, ну, по-перше, чому на шість місяців? Тому що це встановлена практика ЄС. І ЄС заявила, що, знаєте, ми,
Ну так, так, але я, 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 я перепрошую, я до того саме, що для них стало гарантією, вибачте.
ну, вони якраз не змінили півроку. Тобто вони сказали, ні, ми це змінювати не будемо.
Так.
А погодились, ну, тому що все ж таки дискусії ці тривають, і, як я казав, вже і науковці приєднуються до них і кажуть, що слухайте, ну це ж логічно зробити. Так, я розумію, що є певні суперечності в самому Європейському Союзі, і, знаєте, є ще такий момент, про який в Україні не дуже багато говорять, але це історичний момент.
Угу.
Історичний момент, він дуже сильно негативно впливає на позицію Німеччини по цьому питанню, тому що ось зараз, зрозуміла, громадянська платформа при владі в Польщі, але ж демократія є демократія, і є цілком можливо, що наступною владою в Польщі знову буде право і справедливість.
Угу.
А в дві тисячі двадцять другому році право і справедливість на півтора мільярда євро подала позик на Німеччину і хотіла е, заарештувати німецькі активи.
Ну так.
І тоді Німеччина злякалася, що якщо Україні передавати оці ці російські активи, то це буде прецедент, який використають проти самої Німеччини. Ті ж поляки. І що цікаво, я зустрічав в пресі інформацію, що італійські суди також приймали якісь близькі до цього рішення, і це хвилює Німеччину, хоча Італія була союзником Німеччини у Другій світовій, але все одно, що Німеччина не зіткнулася з ситуацією, коли її активи в європейських країнах також будуть заарештовані саме через вимогу компенсації з часів Другої світової.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб це був, скажімо так, окремий кейс України, щоб він не поширювався на ось, наприклад, історію Німеччини з Другої світової, бо це вже давно було і не повинно впливати на зараз. А що далі стосується позиції Європи, дійсно там дискусії тривають, і все ж таки є достатньо політиків, які кажуть, що слухайте, ну не повинна ж Росія сама платити за ту шкоду, яка вона завдає Україну і змушує нас витрачатись на підтримку України.
Ну так.
Тобто так ми підтримуємо Україну психологічно, але це певні витрати, і Росія нас примушує це робити, ба більше, Росія створює ризики безпекові для Європи. Ми розуміємо, що всі ці заяви Путіна, що Варшава колись входила до Російської імперії, це прямий натяк на те, що взагалі-то Росія не хоче обмежуватись війною в Україні, знаєте, і елементарно, давайте включимо російське телебачення, що вони кажуть, що нам треба завоювати Україну, тому що нам треба м'ясо для війни з НАТО, для війни з Європою.
Угу.
Тобто російське телебачення каже, що ми хочемо війни з Європою. Якщо до повномасштабної війни подивимось всі паради на дев'яте травня в Москві, там було написано на автівках на Берлін. Тобто психологічно кожного року закладалася думка, що для відновлення величі Росії треба знов захопити Берлін, як тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Тобто ми для цього відносились, скажімо, можливо, не так серйозно, але ця психологічна, ну, червона лінія, вона проходить в головах, що треба захопити Берлін. І окремі дослідники в Європі, вони це розуміють. Німецька рада з питань зовнішньої політики ще в жовтні минулого року, рік тому, вона написала дослідження, що якщо Україна програє війну Росії, то війна Росії і Німеччини буде через шість-десять років. Тобто це не буде колись.
Щось, щось дуже-дуже багато часу, як на мене, вони відводять.
Ну, відновлення, вони вважають, що, ну, знову ж таки, це західний підхід.
Так, так.
А чому багато хто не передбачав війну Росії проти України повномасштабну? Тому що там аналізували позиції, наприклад, шпиталів. Що вони кажуть, там вони не підігнали польові шпиталі, і як вони будуть воювати, якщо нема шпиталів.
Угу.
А вони не думали, що Росія не думає про шпиталі. Їм їх ідея була Київ за чотири дні, які тут шпиталі за чотири дні. І, власне, тому, як на мене, велика помилка оцінювати дії Росії через призму своїх думок. Тому шість-десять років це, здається, Заходу, що треба для відновлення. А гарантії, що як тільки Україна, якщо моделюємо, якщо, не дай Боже, ми програємо, то Росія миттєво скаже, так, все, Путіна не так багато залишилось на цьому світі, треба ще, ще за його життя захопити, якщо не Берлін, то хоча б Польщу. І це може бути миттєва реакція. І, на жаль, не всі, але це розуміють на Заході окремі голови, і вони проштовхують ідеї, які б дозволяють Україні отримати ці рішення по цим грошам.
Угу. Так, для них дуже високий ризик не отримати зараз ці відходи від російських активів.
Безумовно, і тому США просять, що давайте, щоб були гарантії їх отримання.
А чому Європа на це погодилася, пане Іване?
Ну, Європа, вона з однієї сторони, вона розуміє, що це треба, і вони розуміють, що все ж таки краще, щоб Росія платила, але з іншої сторони, оце бажання жити в цьому світі Вашингтонського консенсусу, тобто недоторканність приватної власності, воно ще живе, і Європа постійно її хвилює, що ось наш імідж ми втратимо в іміджі.
Угу.
Тобто ми зараз взагалі, коли ми кажемо про перезавантаження світу, то ЄС також повинен бути перезавантажений. Бо, знаєте, ось елементарний випадок з Угорщиною, я вже, ну, в етерах українських казав, що, слухайте, частина третя статті сьомої угоди про заснування Європейського Союзу, позбавлення країни права голосу. Частина перша каже ініціація. Ініціація вже відбулась. Парламент європейський проголосував, що Угорщину треба позбавити права голосу, і все. І, і вони не готові психологічно прийняти рішення, що все, запроваджуємо цю частину третю. Як колись щодо Австрії, до речі, застосували. Тобто, в принципі, оце деградація еліт, рівня еліт, вона, на жаль, дуже сильно б'є по Україні, якби її не було, я думаю, що і рівень підтримки був би більше, і ми б не дискутували щодо там прибутки або активи, ні краще прибутки, ми б одразу розуміли, що всі ці російські гроші будуть передані Україні або будуть передані у фонд, який буде контролюватись нашим, в тому числі нашими партнерами, і будуть спрямовані на спочатку підтримку України в війні більш суттєву, а потім на відбудову нашої країни.
Мгм. Так. І це, до речі, я просто, друзі, нагадаю, що це не ті п'ятдесят мільярдів євро, які Європейський Союз нам ухвалив рішення дати ще на початку року. Тобто це додатково. Е, звісно, і пан...
А, триста,
Прошу?
триста, триста мільярдів. Тобто п'ятдесят – це кредит, який нам дають, але активи російські триста мільярдів. Це треба.
Ні-ні, я маю на увазі, що ми зараз отримуємо п'ятдесят мільярдів доларів допомоги від Великої Сімки, і це не ті п'ятдесят мільярдів євро, які на початку року нам погодили в обхід Угорщини, тоді пригадуєте цю історію, коли вона виводили.
Так.
Тобто ми загалом на наступний рік, ну, за моїми підрахунками, десь під сто мільярдів позики можемо отримати. Це дуже серйозно. Да, і е, тут дуже примітна деталь, що на сьогоднішній день е, я знаю інформацію, що цей кредит безумовний, ми його не будемо повертати. Кожна країна, а це і Японія в тому числі, тому що в Великій Сімці Японія, це країни Європейського Союзу, вони частинами будуть долучені до фінансування України. Але ніхто їм сьогодні не гарантує те, що гроші ці повернуться їм самим. Тобто це швидше вони на свій страх і ризики дають. Я от неодноразово на цьому наголошував, добре, що ви так ну, детально зараз ми пройшлися по цій темі, тому що в Україні багато скептицизму на рахунок підтримки нас західними партнерами. Він присутній, не безпідставно, тому що американці сказали, ну, у нас вибори, у нас нема грошей, ми взагалі не знаємо, чи вони будуть, давайте хоча б на три роки санкції, ми тоді подумаємо. Цього тижня у західній пресі пишуть, що нібито американці готові дати двадцять мільярдів, але це не точно. Ну, принаймні будемо сподіватися. І це дуже добра історія, от зараз, що ми розклали це, розуміння Європою, як мінімум, тих дуже серйозних викликів, які сьогодні стоять перед ними в першу чергу. Тому що справді Україна зараз на Рубіконі, вона на рубежі, вона, скажімо, на рубежі безпеки Європи. Європа це розуміє, нас фінансує. Дуже хотілося б, щоб цієї допомоги було більше, тому що недооцінювати ризики, які зараз формуються на саміті БРІКС, ну, як на мене, не варто. Бо дуже багато легковажності я зустрічаю серед наших та й колег, і політиків, і західних в тому числі, які кажуть, та ну що ви той БРІКС, то, то взагалі гнила структура, то не структура. Я розумію, це не союз, це зібрання країн, це саміт, зійшлися поговорити, але це дуже важливо те, що вони сьогодні їдуть і розмовляють про якісь напрямки роботи. Я не буду перевантажувати, вибачайте, що на кінець, бо дуже мені цікаво було Іване, послухати, ще я ще хотів би продовжувати. Є про що говорити, ви класно все поясните, максимально просто. Це дійсно просто і круто.
Дякую.
Я сподіваюся, що глядачі достойно оцінять е, сьогодні ваш коментар, а це можна зробити дуже легко. Пишіть коментарі, друзі. А, обов'язково напишіть побажання Івану, тому що я вважаю єдиного і дуже прошу, щоб він до нас долучався до записів. Він ніколи не відмовляє. Спасибі вам за це.
Дякую.
Ми зараз пояснюємо глядачам складні теми. Ще раз наголошу, що ці гроші ніхто повертати не буде. Має на увазі ми. Ми їх не будемо віддавати, бо пишуть, о, це наші діти, нащадки. Ні, це дуже важливо те, що сьогодні все-таки Захід крок за кроком, дуже повільно, але все ж таки розуміє, починає розуміти в публічній площині свою відповідальність. І за нас в тому числі. Дякую вам ще раз. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте обов'язково, друзі, це відео своїм знайомим, бо це важливо.
Дякую, пане Валерію.
А вам бажаю миру, перемоги нам усім і добра.
Дякую.